Зараз маленький Єлисейчик розкаже нам віршик.
Слава Богу, брати і сестри. Псалом сто тридцять восьмий. Господи, випробував ти мене та пізнав. Ти знаєш сидіння моє та вставання моє, думку мою розумієш здалека, дорогу мою та бажання моє виміряєш, і ти всі путі мої знаєш, бо часу нема на моє в житті. А вже, Господи, знаєш ти все, оточив ти мене ззаду і спереду, і руку свою надо мною поклав. Ти незнання моєму розумінням, високе воно, я його не пізнаю. Куди я від духа твого піду, куди я відтечу від твого лиця? Якщо я на небо зійду, то ти там, або постоїш в соні, ось ти, понесуся на краях земниці. Спочину я на кінці моря, то рука твоя там попровадить мене, і мене будуть тримати правиці твої. Коли б я сказав, такі темні вовки мене, і ніч світло для мене, то мене не закрив від тебе темрява, і ніч буде світити, як день, і темнота, як світло. Бо ти чинив мирки мої, ти виткав мене в утробі матері моїй, прославляю тебе, що я дивно утворений. Дивні діла твої, і душа моя відає вену по це, і кості мої не сховаються від тебе, бо я вчинений був в укритті, і до книги записані всі мої члени та дні, що в них були вчинені, які жодного з них не було, які до гори мені ставили думки твої, Боже, як побільшилося їх число, перелічуй їх, численші вони від піску, як побуджусь, то я ще з тобою, як ти будеш важити безбожника, а ви ожать, відступіть від мене. Вони називають пістолет твоє, тебе, твої вороги на марноту пускають. Отож ненавиджу твоїх ненавижу, Господи, і твоїх заколотників бережусь. Повною ненавистю я ненавиджу їх, вони стали мені ворогами. Випробуй, Боже, мене, пізнай мої задуми, дослідити мене і пізнай мої задуми. Побач, чи не йду я до Богу злою, і навіщо до Богу мене поповать.